Вітаю вас, друзі! Трапилося дещо анекдотичне. Після серії українських ударів по нафтопроводу «Дружба» у районі населеного пункту Унеча Брянської області росіяни масово почали нити і казати, що це ж незаконно.
Это нелегитимно, это противозаконно, это должно иметь соответствующую квалификацию.
Який жах! Але ми спершу із вами поговоримо про дуже однозначні заяви Дональда Трампа.
І ми або укладемо угоду, або ні.
Як ви знаєте, нещодавно американський президент сказав, що Владімір Путін має зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, інакше будуть жахливі наслідки. Владімір Путін відмовився від цієї зустрічі, наслідків ніяких з боку Трампа немає, є тільки пояснення, що ну вони не можуть зустрітися, бо не подобаються одне одному.
Чому, на вашу думку, президент Путін так не хоче зустрічатися з президентом Зеленським?
Бо він його не любить. Він його не любить, розумієш? Вони не люблять. Є люди, яких я не люблю, і мені не подобається зустрічатися з ними.
Ну але ви зачекайте, не усе одразу. Треба, щоб минуло 2-3 тижні, і тоді, можливо, Трамп визначиться. Можливо, для Владіміра Путіна будуть великі наслідки, а може й не будуть.
Скільки часу ви готові дати? І якщо вони не зустрінуться, чи будуть наслідки та коли саме для Росії?
Можуть бути дуже великі наслідки, але подивимося, що станеться. Можуть бути дуже великі наслідки, бо це те, що має закінчитися.
Я розумію, друзі, вам вже напевно набридли оці пусті заяви Дональда Трампа, які ні до чого не призводять. Мене вони теж дратують, але вони вкотре підкреслюють, що у Трампа немає карт, що він не може завершити російсько-українську війну, або правильніше було би, напевно, сказати, не хоче. Тож далі усе буде тягнутися отак, як і відбувається зараз. Трамп буде вимагати щось від Путіна, Путін буде відмовлятися, Трамп буде ковтати приниження і розповідати про нові 2-3 тижні.
Кожна розмова, яку я маю з ним, це хороша розмова. А потім, на жаль, ракета б'є по Києву чи кудись ще. І тоді я дуже злюся через це.
Тому не варто на нього сподіватися. Краще допомагайте українському війську. Ми вже завершуємо наш великий збір на 100 мільйонів гривень, тотальний русоріз, у рамках якого ми закупимо дрони для Покровська та Костянтинівки. Поспішайте брати участь у ньому, тому що іще там розігрується квартира за донат.
Донатьте на Русоріз, підтримуйте Збройні Сили. Разом до перемоги.
Посилання на збір я залишаю в описі до цього відео, і ще ви обов'язково точно маєте підписатися на мій канал. Он чоловік Скабєєвої підписаний.
Тут есть такой господин Стерненко, достаточно популярный на Украине подонок.
Ви, напевно, цього не знали, але за версією віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, так звана Російська Федерація вже пішла на дуже надзвичайно значні поступки щодо російсько-української війни.
Я думаю, що росіяни вперше за 3,5 роки пішли на значні поступки президенту Трампу.
Вони дійсно були готові бути гнучкими щодо деяких своїх основних вимог.
Щоправда, є один дуже важливий нюанс, який полягає в тому, що самі росіяни не в курсі, на які ж поступки вони пішли.
Отметил, что русские проявляют на переговорах гибкость и уже пошли на значительные уступки. Интересно, какие?
На це складне питання відповідає президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він каже, що росіяни пішли на поступки тим, що Владімір Путін взагалі прилетів на Аляску, бо він же дуже не хотів.
Але він не був радий приїзду до Сполучених Штатів. Це була велика поступка, і я ціную, що він це зробив.
Ну все, раз пішли аж отакі значні поступки, то значить, російсько-українська війна точно завершиться. Може, із понеділка, а може, за 2-3 тижні, але росіяни точно не будуть намагатися більше захоплювати території України.
То мы должны понимать, что, по сути, мы должны двигаться, брать максимальное количество территорий.
Мы никогда не вели речь о том, что нам просто нужно захватить какие-то территории.
Мы должны взять максимальное количество населенных пунктов, территорий.
Ну а ми повинні знищувати якомога більше об'єктів на території так званої Російської Федерації, передусім об'єктів паливної інфраструктури. Я нагадаю вам, що за останні тижні Україна щонайменше тричі била по нафтопроводу «Дружба» неподалік від населеного пункту Унеча Брянської області, внаслідок чого було зупинено поставки нафти до Угорщини та Словаччини. Угорщина дуже обурена. Петер Сіярто, міністр закордонних справ цієї країни, закликає зупинити атаки на їхню енергетичну безпеку, тому що це не їхня війна. Ну, власне, я йому відписав, що якщо це не його війна, то нехай і не відкриває свого рота. Угорщина виступає за світ, у якому кордони можна змінювати силою. Угорщина не поважає міжнародне право і підтримує агресію проти України. Угорщина розуміє силу, тож вона її отримала. Незадоволення висловила також і Словаччина, яка теж отримувала нафтопродукти через цей нафтопровід.
Мы понимаем, что Украине тяжело, но для нас эта инфраструктура очень важна.
Ми дуже співчуваємо, але для нас важливо, щоб європейські країни не фінансували агресію проти України, тож подібні удари мають тривати й надалі. Тим паче, ви подивіться, загорівся не тільки нафтопровід, а й Маша Захарова.
Любые удары по гражданской инфраструктуре, тем более энергетическим объектам, должны порицаться всеми, должны всеми отрицаться на корню и должны вызывать исключительно негативные отклики и комментарии.
Будь-які удари по енергетичних об'єктах мають бути засуджені, погоджуюся. І таким чином Маша Захарова розкритикувала самого Владіміра Путіна, який розповідав раніше, як росіяни атакують українську інфраструктуру енергетичну, наче як щоби зупинити український ВПК. А інші пропагандисти казали, що це були атаки, спрямовані саме проти цивільних.
Прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на ОПК.
На оборонно-промышленный комплекс Украины.
Вот что значит удары по объектам критической инфраструктуры, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Тоді росіяни хизувалися такими ударами і дуже раділи, а тепер занили. Так звана Російська Федерація регулярно, постійно атакувала українські енергетичні об'єкти. І, напевно, варто поставити питання, а як же це треба було би кваліфікувати?
Подобная деятельность квалифицируется в международном праве, в национальном праве многих государств, а в международном праве так в целом, как террористическая.
Відповідно, так звана Російська Федерація є терористичною державою. До слова, Україна не атакувала російські об'єкти енергетичної інфраструктури до середини червня цього року. Ну, раніше атакувала, але потім була перерва, коли обидві сторони не завдавали подібних ударів. І 15 червня, якщо я не помиляюся, росіяни атакували Кременчуцький нафтопереробний завод, тож тепер вони отримують справедливу відповідь. У той самий час у країні бензоколонці посилюється паливна криза. Великі перебої із постачанням бензину є у багатьох російських регіонах і на тимчасово окупованих територіях досі.
И сейчас громкоговоритель, сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь не заправится.
Время 18:40. С Усмыта движения нет, дорожников нет, работы не ведутся никакие.
Особливо прекрасна ситуація склалася на тимчасово окупованих територіях Японії, на Курильських островах. Там представник російської окупаційної адміністрації заявив, що 92-го бензину немає тепер зовсім. А далі він зазначив, що треба готуватися до урочистостей з нагоди перемоги над Японією. До речі, ті самі звичайні прості росіяни не усі розуміють, чому у них настала паливна криза, бо російське телебачення їм це пояснює отак.
Само по себе подорожание бензина – общая тенденция по всей стране. Связан такой рост с сезонностью и незапланированными ремонтными работами на нефтеперерабатывающих заводах.
Усе нормально, усе під контролем. Це просто незаплановані ремонтні роботи. Або, можливо, у кризі винні самі росіяни, тому що вони не тільки свої авто заправляють, а й ще й набирають у каністри.
Уже сами жители создают искусственный ажиотаж. Когда они заправляют помимо баков своих машин, они заправляют и также канистры.
Ну і декілька слів про ситуацію на фронті. Вона усе ще залишається дуже складною. Найтяжче зараз на Покровському і Костянтинівському напрямку, куди ми вже скоро передамо нові дрони завдяки вам. Але загострилася ситуація, на жаль, і у Куп'янську. За останні дні росіяни змогли просунутися із північного флангу міста, і фактично зараз вони перебувають вже на його північних околицях. Для того, щоб ми могли здійснювати закупівлі і постачати дрони на цю ділянку фронту, нам спершу треба закрити наш великий збір на тотальний русоріз, тому закидуйте обов'язково.
Це зовсім нова форма бою.
Це війна дронів, це війна дронів.
Для того, щоб наші люди були більш захищеними, щоб російські безпілотники падали і щоб самі російські окупанти дохли, наші воїни завдяки вам отримали за минулу добу іще 290 нових FPV.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані 20 FPV дронів. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані чудові дрони, які вже допомагають знищувати ворога. Слава Україні!
Бажаємо міцного! Ми бійці 90-го батальйону 81-ї бригади, підрозділу «Онікс». Висловлюємо подяку пану Стерненку та його спільноті за надані 20 оптоволоконних дронів. Також дякуємо за постійну підтримку та допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, бійці 28-ї бригади 3-го батальйону, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за цих 100 чудових дронів. Війна не закінчиться, донатим на РУСОРІЗ. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї бригади висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка та Сергію Стерненко особисто за чергову допомогу роті «Спліт» у вигляді 30 потужних русорізів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Панове, всім бажаю міцного. Ми бійці 104-ї бригади 5-го батальйону, взводу БПАК. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненку за надані нам 30 русорізів. Донатьте на русоріз, підтримуйте Збройні Сили. Разом до перемоги.
Підрозділ «Сапсан» дякує благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за 20 FPV-перехоплювачів. Завдяки вашій допомозі ми робимо небо чистим від ворожих крил. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я маю вам нагадати, про що би там не намагалися між собою домовитися старі діди, усе одно вирішувати все буде українське військо. Тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.